Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас садовий щоденник, серпень. Я вам розповім цікаву історію про перше квітування гліцинії, про те, як я пересаджувала вже дорослі кущі гібіскусів, як вони зараз виглядають, про мою маленьку садову мрію вербу хакуро нішикі і взагалі, що у нас тут відбувалося за цей місяць на нашій ділянці. У мене на ділянці росте чотири гліцинії. Одна, яку ми садовили ще майже сім років тому, більше, і три гліцинії, які я саджала у дві тисячі двадцять другому році у травні. Вони приїхали маленькими саджанцями, і я хочу вам сказати, що і ростуть вони теж по-різному. Ось ця найменша гліцинія в цьому році мене здивувала. Вона заквітла в серпні місяці перший раз в житті. Я побачила квіточку, вона була одна і дуже-дуже гарна. Коли я саджала свої гліцинії, я сподівалася, що це буде максимум на рік, тому що у нас є інша ділянка і взагалі-то ці гліцинії куплялися для іншої ділянки. Але війна в країні і всі інші обставини вносять свої корективи. Наша ділянка ще не готова і невідомо, коли буде готова, тому через два роки я зрозуміла, що гліцинію треба присадити у кашпо. Сподіваюсь, вони все це переживуть, адаптуються і наступного року вони будуть так само рости. Свої гліцинії я обов'язково формую навесні, стрижу і влітку. Влітку я вже один раз стригла, і ось ці нові гілочки – це вже після стрижки літньої. Зараз вам покажу ще одну свою гліцинію. Ось так виглядає ще одна гліцинія, яку я садовила в двадцять другому році. Вона теж вже випустила нову гілочку. І я думаю, що я її трошки пізніше обріжу, тому що хочу підняти штамб цієї гліцинії. Поряд росте бобовник. Він офігезно квітує, але в нас ще він ні разу не квітував, тому що він молоденький, і його я теж буду викопувати і саджати у кашпо. Ось це вже новий приріст після того, як я три тижні тому його обрізала. Він квітує жовтими китицями. Поряд росте у нас виноград Ізабела, і вона вже достигла. Дивіться, які величезні ягоди. Дуже ароматна, солодка. У нас сортова Ізабела. І ми її просто їмо і закриваємо компоти.
В минулому відео я вам показувала, як я готую свої трояндочки до зими, що я з ними роблю. І ось тут поряд з шпалерою ростуть мої гейхери, які я весною садовила. І подивіться, які вони гарнюсі. Правда, хотілося б їх поливати частіше, але як є. Клумба з флоксами скоро буде виглядати зовсім по-іншому. Сьогодні я планую обрізати свої флокси. Я їх обрізаю наполовину, залишаю трошки їм листочків для того, щоб вони змогли підготуватися до зими. І потім вже, коли все стане сухе, я їх відрізаю до самої землі. Півонії ще поки що зелені, трошки починають вже змінювати своє зафарблення, але вони виглядають гарно, особливо барцела. Я просто закохана у це, у цю півонію. Це іто півонія, гібрид звичайних півоній і деревовидних. І, забігаючи наперед, хочу сказати вам, що я замовила ще кілька саджанців, корневищ іто півоній. Скоро і ця клумбочка трошки зміниться. Хочу посадити замість оцих двох білих гібіскусів махрові. Я вже замовила, на днях маю отримати. І покажу вам, як зміниться вигляд цієї клумби. Ну, а так, ця клумба виглядає зараз, тридцять першого серпня двадцять четвертого року. Подивіться, цей гібіскус квітує постійно, кожен день нові квіточки. А новенькі, які я саджала, вже теж відквітували перші квіточки. Ось тут вже вона просто закінчує своє квітування, але вона теж гарна, махрова. А ось цей бордовий гібіскус ще не квітнув, але тут багато бутонів, і я сподіваюся, скоро побачити, якого ж кольору він буде нас, е, квітувати. Мої хвойні у горщиках ростуть. У мене дві втрати. Один кіпарисовик булівард, який я сама вкорінила. Вони чимось захворіли, і я їх лікувала, але він не переніс стрижку. Зараз я вам покажу, як він виглядає. Тут в мене туї смарагд, який я намагалась постригти спіраль, але ну, з першого разу не видно, що і як. Думаю, що на наступний сезон вже можна буде якось побачити. А ось і ці булівардики. Ось в такому стані вони знаходяться. Хвоя сохне. Я їх обробляла фунгіцидами і антистресантами. Ось цей кущик більш-менш ще виглядає. Ну, а ось там Вже кущик загинув після того, як я намагалася його обстригти. І ще одну втратила сосну. Вона теж просто так миттєво пожовтіла і ні на що не зреагувала. Ялиця Фрайзера, тьфу-тьфу-тьфу, після лікування перестала в'янути. Навіть я бачу, що формуються нові бруньки. Оце пожовтіння, воно зупинилося, я теж лікувала її. І сподіваюсь, наступного сезону все буде добре. Модринка на штамбі росте, модринка Нівакі росте і мої трояндочки у кашпо. Оце мій новий гібіскус, який мені подарувала сусідка. Він квітує таким більш синім квітами, ніж в мене є. В мене є ось там фіолетові, такі бускові, а це більш такі сині. І ось кущики гібіскусів, які я пересадила, дорослі. Я їх поливаю кожен день. Я їх оприскала мегафолом, пролила радіфармом, але вони все одно засохли. Але мені сказали, що це не страшно, якщо я буду їх поливати і коріння збережеться, то оці всі сухі листочки відпадуть і на наступний рік він знову стане зеленим. І бачите, він продовжує квітувати. Досі продовжує квітувати. Ось тут квіточка і ось тут квіточка. Поряд з гібіскусами в мене росте еводія Даніеля. Ми садовили її маленькою гілочкою, і ось так вона за е, три роки вона виросла. Один раз її вітер зламав, як бачите, от зараз покажу вам. Ось. І вона дала розгалуження. Це дерево медонос. Він квітує не дуже такими гарними квіточками. Вони дрібні, але вони пахнуть. І для бджілок це дерево просто знахідка. Я не знаю, що вони там збирають, чи пильцу, чи е, нектар. Але я бачила в Ужгороді, коли ми були на Західній Україні, як виглядають дорослі дерева і як вони квітують, і скільки там бджіл. Частина бджіл у нас тут розміщена, частина бджіл на іншій ділянці. І в цьому році в нас вийшло відкачати дуже багато меду. І зараз у нас є трошки нашого натурального домашнього меду різнотрав'я. Ну а тепер розповім вам про мою маленьку мрію вербу хакуро нішикі. Я вже встигла її в цьому році обрізати один раз ранньою весною і другий раз на початку літа.
І бачите, як вона наросла за цей період. Стала шикарною знову, великою. І сьогодні наприкінці серпня я хочу зробити їй останню обрізку в цьому році, для того, щоб сформувати їй гарний каркас. І щоб наступної весни вона була пишною, гарною, яскравою, з рожевими листочками. Приступимо. В жовтні дві тисячі двадцять третього року я придбала вербу хакуро нішикі, і ось так вона виглядала. Посадила її у яму, додала тільки садового свого компосту і більше нічого. І в такому стані вона пішла у зиму. Потім я почала вивчати інформацію, як формувати цю вербу хакуро нішикі і як її стригти. І дуже багато цікавого для себе відкрила. Підв'язала її до опори, щоб вона не зламалася, і навесні ось так вона почала виглядати. Дуже гарний рожевий такий ніжний колір приросту. Взимку вона <laughs> ось так виглядає. Спеціально знімала відео, як вона змінюється. Це була перша її обрізка. Таким чином вона наростала, такі зелененькі, гарненькі пагони відростила. І потім я її знову постригла на початку літа. І нещодавно вирішила, що знову треба її обстригти, бо вона дуже сильно наростає і має таку не, не дуже густу крону, а я хочу, щоб вона виглядала в майбутньому великою-великою кулею. Подивіться, яка різниця і як швидко вона наростає буквально за три місяці. Зараз для обрізки я використовую лише секатор, але відчуваю, що наступного сезону мені вже потрібно буде новий садовий інструмент, акумуляторні ножиці, тому що вона дуже швидко наростає і мені це подобається. В мене ніколи не було верби, і мені дуже сильно хотілося мати оцю хакуру, тому що навесні вона просто неймовірна. Ось така форма в мене вийшла. Ну, а так виглядає зараз верба хакуро нішикі після стрижки. Вона не пожовтіла, і це добре. Поряд кліматіси квітують. Вони не такі пишні, як я розраховувала, тому що я зробила величезну помилку. Я не знала, якої обрізки ці кліматіси, і в минулому році їх так добре чікнула. І два загинуло кущика. І я посадовила два нових. Але вони теж щось не дуже хочуть розвиватися. Магнолія у нас тут в цьому році вирішила теж захворіти.
Вже не знаю, чим її прискати. Що з нею не так, зовсім не розумію. І з новинок в мене з'явилися ехінацеї. Правда, трапився такий курйоз. Я замовляла п'ять саджанців різного кольору. Подивіться, дві поки що розквітли однаково. Ось тут одна. Видно, що це не жовта. Далі ще одна набирає бутон. А остання якось, не знаю, чи на неї блек попісяв, чи вона просто не хоче рости. Я її поливаю, але вона сохне. Покажу вам мою нову клумбочку. Після обрізки формування туй в мене є питання до двох туй. В принципі, всі більш-менш виглядають, але оця, але вона була іще жовта до того, як я її почала стригти, вона жовтіє. От зверху просто жовтіє. Я вже обробляла фунгіцидом, я роблю їм дощування. Сподіваюся, що це тимчасово, що через деякий час все буде з нею добре. Півонії деякі ще більш-менш виглядають, деякі вже починають засихати. Чекаємо наступного сезону. Я дуже сподіваюся, що моя задумка вийде, і я вам покажу, як буде виглядати навесні ця клумба. І ще я замовила кущики лаванди сюди, хочу теж по периметру посадити. Е, така карликова лаванда, вона великою не виростає, темно-фіолетового кольору. Обов'язково буду вам про це все розповідати і показувати. І хочу ще похвалитися, чоловік з сином мені зробили ось такі садові столи. І я виставила всі свої саджанці, <laughs> які в мене є сюди. Тут груша, ялинка ось тут, і немає прямого сонця. Мої хости в горщиках. Тут розсада сунички, я її вирощую з насіння. Не знаю, напевно, прийдеться її забирати на зиму додому, але мені подобається, як вони ростуть. З насіння суничка. Дуже хочеться, щоб вийшло її виростити до стану, коли можна буде ласувати першими ягодками. Ще в мене з'явилася ось така лаванда. Але я читала, що вона не дуже така зимостійка, що її треба вкривати. Тому я планую її пересадити в великий горщик і щоб вона зимувала як мої гортензії і троянди у кашпо разом з ними. Покажу вам наші яблучка.
Вони трошки з черв'ячками, але то не страшно. Я не люблю обробляти дерева хімією важкою, тому нехай будуть черв'ячки. Яблунька молода, але скільки яблук. І це я ще її нормувала в цьому році. Мій квітковий куточок, як я називаю. Тут в мене ростуть пеларгонії, кімнатний базилік. Я його зараз не зрізаю, хочу зібрати насіння, спробувати. Мій розмаринчик, якому вже три роки. І ось це новий гібіскус, шифон рожевий, дуже гарний. Я вже бачила перші квіточки, я його посадила у горщик в сім літрів, і поки він буде рости тут. Моя фуксія одна, і є ще маленькі фуксії, які я вирощувала з таких міліпусьок. У мене в інстаграмі є в збережених сторіс вся інформація і хронологія, як я їх вирощувала. Теж планую їх в сараї тримати на зиму. І мої саджанці. Волотисті гортензії. Я обов'язково зніму відео, як я готую усі свої гортензії до зими. І покажу вам трошки, як виглядають широколисті зараз гортензії. Живці ще не вкорінилися в мене, тому показувати поки що нема чого. А гортензії у горщиках я вам покажу. Ось дивіться, що значить, коли кущик починає отримувати гарне живлення, свіжий ґрунт і сонечко. Подивіться на розмір квітоноса. Оце були такі маленькі, які я коли купляла, були на неї, а це вже нова квіточка, яка виросла після того, як я її пересадила і почала підживлювати. Ще покажу вам свою клумбочку, де в мене ростуть гортензії Vanilla Fraise і Limelight. І в мене тут ростуть шість кущиків чемерника. Два з них вже я в цьому році бачила квітування, а інші ще не квітували. Але хочу показати вам, як наростають кущики. І там теж наростають. Тут в мене ростуть ще гейхери, які я теж саджала в цьому році. Ох, я вже відчуваю і уявляю, як воно буде виглядати наступного року. І подивіться на ванілу Фрайс. Коли я зрізала суцвіття ось тут, вона видала ось такі гілки. І е, таким вона і піде у зиму. Я не буду нічого зрізати. І наступного року, я спочатку думала, що я її зріжу ось там внизу, і вона буде таким кущем, але місця для куща немає. Тому Залишу оцей штамбік і почну її формувати вже на, на цій висоті. Думаю, що буде гарно виглядати. А це мої нові рослинки, які я замовила. Подивіться на сіянці чемерника, які вони маленькі. Будемо їх вирощувати. Тут в мене і ромашка, і айстра, і жимолость шапочна. Моя монстера, яку я лікувала від кліща. І бачите, новий лістик, листочок вона вже випустила, який він гарний, зелененький. Кущик заміокулькасу. До речі, в мене є в інстаграмі сторінка «Рослини від KDzhennet», де я продаю саджанці заміокулькаса і саджанці взагалі всіх квітів, планую там продавати. А також я створила канал KDzhennet. Запрошую, підписуйтесь, заходьте в гості, слідкуйте. Пандора, скажи гав. Ще скажи. Браво! На. Пандорі виповнилось дев'ять місяців. В неї вже почалася перша тічка і дуже-дуже складно стало з Блеком, тому ми їх тримаємо окремо. Пандора в будинку, Блек поки що на вулиці. І в будинку вона ходить у спеціальних трусиках. Це для мене новий досвід. Я вивчаю, дуже цікаво і складно водночас. Коли у нас гуляє Пандора на дворі, Блек сидить в хаті, а Пандорік гуляє. Сподіваюсь, вже садовий щоденник вересень, вони будуть разом бігати, і я вам покажу їх разом. Пандора виросла, але по вазі вона зовсім не набрала нічого, вона як була тридцять кілограмів, так вона і важить тридцять кілограмів. Ось такий вийшов в мене садовий щоденник серпень. Сподіваюсь, було вам цікаво. Моя лаймлайт просто шикарна в цьому році. Обов'язково наступне відео в мене буде про мій догляд за гортензіями, усіма моїми гортензіями, і волотистими, і широколистими, і деревовидними. Я вам їх покажу. Може, вже будуть якісь новини по живцюванню, бо зараз поки що живці зелененькі, гарненькі, стоять під фітолампами, але результатів поки немає. Тому на цьому я буду закінчувати. Всім бажаю добра, миру, всіх обіймаю. Підписуйтесь, коментуйте. Всім дякую і всім пока-пока.